Шановний головуючий, шановні присутні, дозвольте сьогодні від імені Церкви Адвентистів сьомого дня, а також від Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій побажати поважному зібранню натхнення, взаєморозуміння, розумних ідей і мудрого підходу до їх реалізації. Якою має бути сімейна політика в Україні? Це питання, яке потребує всебічного розгляду. У тому числі на нього слід подивитися через призму моральних та духовних цінностей, притаманних суспільству, більшість членів якого сповідує монотеїстичні погляди. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій об'єднує саме таку спільноту. І тому питання сім'ї, його, її сьогодення і її майбутнє постає перед кожним з нас в надзвичайно актуальному розрізі. В цій залі присутні фахівці різних напрямів, які дотичні до сімейної проблематики. Ви своє слово вже сказали або ще скажете авторитетно і фахово. Я ж зі свого боку хочу висловити нашу стурбованість як священнослужителів з приводу трагедії інституту сім'ї, яку сьогодні, на жаль, суспільство трагедією не визнає. Сім'я втрачає свій переважний вплив на молоде покоління в питаннях виховання і підготовки дитини до дорослого життя. З точки зору Біблії, логічним розвитком життя молодої людини мало би бути наступне. Сказано про це в книзі «Буття», другий розділ, двадцять четвертий вірш. «Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». В цьому є велика логіка, колись визначена Богом. Настає час, коли людина, чоловік, залишає батьківський дім або фізично, або емоційно. Стає дорослим, і він має планувати створення своєї власної сім'ї. Це природньо, це також обумовлено і фізіологією людини. Що ми споглядаємо натомість? Людина приліпляється до кар'єри, до бізнесу, до політики або до такого способу життя, який ні до чого її не зобов'язує, окрім розваг. Фізіологія задовольняється хаотичними інтимними зв'язками або переглядом сайтів та відеофільмів певного характеру. Незважаючи на те, що щороку одружуються в Україні близько двохсот п'ятдесяти тисяч сімей, величезна кількість сьогодні неодружених і незаміжніх. Мені як пастору доводиться задавати питання, чому ти не одружуєшся? І чую відповідь: немає на кому. Запитую у дівчини, як справи з заміжжям, і вона відповідає: нема за кого.
І ця ситуація нагадує курйози початку дев'яностих років, коли на базарі стоять двоє, один з табличкою «продам долари», другий з табличкою «куплю долари». Я тільки потім згодом зрозумів, що то такий бізнес. Але на початку було питання: ти хочеш купити, ти хочеш продати, ну виріши це питання між собою. Сьогодні одні мріють одружитися, інші вийти заміж і не можуть. Це трагедія інституту сім'ї. Мало здібних, толкових абітурієнтів в цьому інституті. Ті, хто створили шлюб, в формуванні свого подружнього життя часто користуються не тими підручниками. Сім'я – це місце, де потрібно любити, розуміти один одного. Це місце, де доводиться прощати. Сучасне, вкрай егоїстичне суспільство не завжди до цього готове. Ми можемо перераховувати безліч причин, які можуть підштовхнути сім'ю до трагедії розлучення, подружньої невірності або холодної війни впродовж усього життя. Але сьогодні, як віруюча людина, як священнослужитель, я хочу наголосити в цій величній залі. Якщо ми, українці, переважна більшість яких вважаємо себе християнами, не повернемось обличчям до Біблії як до Слова Божого, до її святих заповідей, якщо не почнемо їх втілювати в життя, причин для трагічного стану шлюбу сім'ї української родини буде ставати все більше і більше. Духовність нації вимірюється в першу чергу не тим, скільки народ читає книг, скільки дивиться фільмів, як часто ходить на спектаклі або відвідує виставки відомих митців. Насамперед, вона вимірюється глибиною стосунків людини з Богом, з її бажанням дослухатися Божого Слова і підкорятися Йому. Тоді все буде ставати на свої місця. В цій залі будуть прийматися розумні і мудрі закони, яким в першу чергу будуть підкорятися ті, хто їх приймає. Будуть впроваджуватись в життя реформи для покращення пересічного громадянина. Україна стане нацією, яка поважає один одного, піклується про майбутнє прийдешніх поколінь, приділяє величезну увагу захисту традиційних сімейних
Прошу, дайте, дайте тридцять секунд завершити.
найнезахищених і найменших своїх громадян. Про таку Україну ми мріємо, про таку Україну ми молимось і про таку Україну говоримо з гордістю і з натхненням. Нехай вам щастить. Дякую за увагу.